Друзі, мої улюблені коктейлі. Це може бути карамельний, це може бути шоколадний, кавовий, це може бути банан і полуниця, це можуть бути мої улюблені супи, які споживаються гарячими. Це все дуже корисне. Я дуже люблю, коли я отримую це набором. Це вигідно. Я компоную так, як я люблю. Такі варіанти, які люблю я і моя сім'я. Це завжди вигідно, це корисно, це завжди мотивує на те, щоб ще краще і краще себе почувати. Є енергія для того, щоб щодня творити чудеса, щоб вистоювати у тих стресах, в яких ми з вами живемо. Так, це дуже легко готується. Наприклад, коктейль карамельний. Скільки тут всього є. І так у кожному. Все підібрано дуже чітко, все підібрано професійно. Це вітаміни, мінерали, це ті елементи, які потрібні, починаючи від наших кісточок до перистальтики кишківника. Цей продукт підходить веганам і смачний, незважаючи на те, що ви тут зустрінете лише натуральні підсолоджувачі. Тож багато хто знає, екстракт якої трави відповідає саме за смак солоду, але дуже-дуже корисного. Тож, лише додаємо до шейкера, це може бути водичка, це може бути молоко. Ми його струшуємо і напій готовий. Якщо він хоч трішечки постоїть, то стане густішим, бо клітковина, яка додається для цілющої такої, цілющого впливу на наш кишківник, на шлунково-кишковий тракт весь, вона може розбухнути. А якщо ви зразу її будете вживати, цю субстанцію, то розбухати вже буде всередині. Пам'ятаємо, що водичку попиваємо з вами протягом доби, для того, щоб вся ферментативна діяльність працювала на максимум і ми були з вами максимально здорові. Тож, зверніть увагу на цілющі коктейлі, оформлюйте дисконт.